Ви знаєте, за вікном дуже цікавий тиждень. Тиждень, який дає підстави говорити, чимало говорити про диктатуру і авторитаризм. Річниця, як не стало Сталіна, не стало Уго Чавеса. Це той авторитаризм, який був. Той, що зараз захотів, забрав, і ніхто мені нічого не скаже. Сьогодні мандат, завтра що-небудь ще. Цього тижня у нас є підстава говорити і про якісь певні патріотичні речі, бо, знову ж таки, річниця загибелі Шухевича. Цього тижня і зараз в програмі ми точно не будемо говорити про день завтрашній. А от просто так. Всі будуть, а ми не будемо. Але повірте, що цього тижня ми змогли, мені так здається, зібрати певний оберемок тем, які насправді будуть цікаві і важливіші, ніж день завтрашній. Ну, десь так. Добрий вечір.
Я зараз, як в тому фільмі, почну оголошувати весь список. До речі, про завтрашній день у нас буде малесенький бантик. Але це буде саме бантик, така гарненька декоративна штука.
Не більше, так.
І це буде зовсім не про свято ніжності, краси та жіночності. Це буде про щось зовсім інше. Але все ж таки повернімося до наших тем. Сьогодні ми поговоримо про Йосипа Сталіна і спробуємо розібратися, чому кожен четвертий майже українець думає, що непогано було би мати такого лідера, як Йосип Віссаріонович. Потім поговоримо про Романа Шухевича. Власне, від постаті Шухевича ми відштовхнемося для того, щоб подумати, чому в Україні немає дієвих, ефективних правих і чи вони нам взагалі потрібні. Потім поговоримо про мистецтво. У нас в гостях будуть режисер із Німеччини українського походження Андрій Крітенко та автор багатьох п'єс, які він ставить на сцені, Лесь Подерв'янський. І наприкінці закінчимо нашу програму ми розмовою з Тарасом Петриненком, як його часто називають, легендою українського року. Але почнемо ми все ж таки з теми серйознішої. Почнемо із розмови про Сталіна і про те, що він нам залишив у спадок. Я представлю наших гостей. Отже, це Володимир Паніотто, генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології. І саме цей інститут оприлюднив цифри, які мене особисто дуже вразили. Я досі про них час від часу згадую, ну, вони просто не вкладаються у мене в голові. І спробуємо говорити ці ж цифри із Анатолієм Дністровим, письменником та філософом історії. Спробуємо трохи колупнути вглиб і ми, напевно, розібратися, якщо нам вдасться, що це насправді означає на якихось інших рівнях, не тільки цифрових. Будемо починати.
Ну, власне, давайте ми зараз побачимо спочатку цифри,
Щоб було ясно, що нас так вразило, що ми вирішили про Сталіна згадати.
Так, безумовно. І пан Володимир одразу зможе їх прокоментувати, а тоді одразу перед тим, як ми їх будемо дивитися і аналізувати, що мене в цій ситуації бентежить найбільше? Ну, здавалось би, чисто фізично людей, які мали б ставитись до Сталіна з пошаною, ну, якщо такі і є, їх має ставати все менше, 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 менше. Це покоління відходить. Але разом із тим, цього менше-менше, ну, я особисто не помічаю. І що найбільш вражає, чому ось таким пієтетом до батька народів ставляться люди молоді, які навіть і Радянський Союз то не можуть пам'ятати якось так вже чітко собі.
Так, а давайте все ж таки подивимось графіку, так, щоб ми зрозуміли, про що ми говоримо.
Давайте до цифр. Пане Володимире, давайте пояснюйте одразу, що нам зараз редактори покажуть.
Отже, ми тут бачимо, як ви особисто в цілому ставитеся до Сталіна. Позитивно ставляться 22%, власне, от майже кожен четвертий, байдуже 28%, негативно 37%, 1% не знає взагалі, хто такий Сталін, і 12% відмовилися сказати або сказали, що їм важко відповісти. Пане Володимире, до речі, можна коментувати ці речі по ходу, якщо у вас одразу виникають якісь зауваження або уточнення.
Ну, я хотів би сказати, що це дослідження, власне, ми почали тільки тому, що до нас звернувся Левада-центр. Вони проводять таке в Росії, а разом з ними проводять у Грузії, Азербайджані, провели і в Арменії таке дослідження, тому тут формулювання запитання, все інше, це була їх ініціатива
Так. Угу, так. Тобто ці запитання отримували мешканці всіх п'яти опитаних країн.
всіх п'яти опитаних країн. І в Україні ця ситуація ще краще, ніж в Грузії, краще, ніж в Росії, і приблизно така сама, як в Азербайджані.
Угу. У нас, до речі, є ще одна графіка із запитанням про жорстокість Сталіна. Давайте подивимось. Отже, Сталін – жорстокий лютий тиран, винний у знищенні мільйонів безневинних людей. 13% не згодні з цією фразою, всього 13%, 74% згодні, але 13% вагаються. Чи все ж таки можна вважати Сталіна жорстоким лютим тираном? Це теж насправді доволі специфічна цифра, тобто, грубо кажучи, є 26% українців, які от не інтерпретують Сталіна як однозначно жорстоку.
Ну, Україні є ще куди йти. Там Сталінград повертають.
Ні, ну буває гірше, це ясно.
Ми можемо, наприклад, Донецьк Сталіну перемалювати. Тобто певний поступ, якщо є бажання, можна зробити.
Ну, Україна ще непогано, в Росії 20% не згодні з тим, що Сталін лютий тиран, а в Грузії 26% населення, тобто третина, грубо кажучи, не згодні, що Сталін лютий тиран.
Як ви поясните, пане Володимире, чому так? Третє тисячоліття за вікном.
Ну, все, що я можу сказати, Мене ці цифри теж дивують, хоча ми їх, власне, не перший раз отримуємо, щось схоже. Ми з 91-го року почали, хоча у 91-му році вони були набагато краще, ніж зараз.
Я так розумію, що цифра росла, так?
Тобто такої любові до авторитаризму не було?
Стало гірше. Ну, чому в 91-му? Можливо, тому що були великі очікування, і потім люди з часом побачили, що ці очікування не справджуються, що жити стало погано, тому що рівень життя, власне, до 2000 року падав, і тільки потім почалося підвищення.
А не веселіше. Ну, але симпатії до Сталіна все одно ростуть, попри рівень життя, я так розумію.
І
Анатолій, ваша версія, чому маємо те, що маємо?
Ну, я би, по-перше, щодо Сталіна розвів би ситуацію в Росії і в Україні, бо це все ж таки трішки дві різні опери. Тобто в Росії це, звичайно, іде підстави в ключі там постімперської якоїсь риторики. Так, в Україні ситуація трішки складніша, вона пов'язана з інформаційним простором, якого в нас реально свого, ну, де-факто його не існує. Я би звернув вашу увагу на те, що до Сталіна ставлення було, як це не дивно, кращим за комунізму, гіршим, перепрошую, за комунізму, ніж зараз. Я свою думку продовжу. Наприклад, після смерті Сталіна відомо те, що Хрущов заявляв, що там культ особи, так. В часи Холодної війни і застою Сталіна було не дуже зручно для верхівки СССР піарити, тому що вони ж також людей садили, дисидентський рух і так далі, і вони реально би ставали, як би це пояснити,
Ну,
Ну,
продовжувачами ніби традицій, так,
ототожнювали би.
спадкоємцями, так.
спадкоємцями. За Горбачова, коли оцей квазілібералізм, квазіреформізм, те все саме, так.
Гласність і так далі. Угу.
За Єльцина епохи, якщо ми говоримо про Росію, само собою, це ліберальна, ну така умовно ліберальна епоха, само собою зрозуміло. За Путіна, як це не дивно, і я також, ну, як кажуть мудреці, щоб пізнати ворога, треба зрозуміти, як він думає, як вони думають. Мені здається, путінська машина працює на те, щоб Сталіна зробити стабілізаційний міф. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Імперія сама по собі, вона має демонструвати сильну владу, раз, і друге, вона має демонструвати спадщину, спадкоємність сильної влади. Якраз 20-м століттям це ж була дуже рихла епоха, так би мовити.
І тут раптом сильна рука знайшлася.
Так, і сильна запит на Сталіна є в путінській інтерпретації.
Угу.
Так, це те саме, до речі, завдання колись щодо московських царів зробив Карамзін. Він, банально кажучи, підверстав історію Росії, Російської імперії під Романових. Тобто, якщо почитати його історію Російської імперії, то це така підчухана, підчищена, дуже красива історія, де немає оцих темних провалів, там ж теж були і там Іван Грозний, там і так далі, і так далі.
І будується така ніби струнка лінія.
Тобто імперія, да, от власне путінська модель, так би мовити, цієї генеалогії влади, вона має бути міцною, вона має бути сильною, і тому Сталін для них це цілком зрозуміло, що це для них явище рідне, і вони його мають посилити.
І на Україну ніби йде певна іррадіація. Я, до речі, пропоную зараз замість красивих підчищених історій трохи зануритися у жорстоку, жорстку реальність. Я сьогодні прогулялася біля однієї станції метро і спробувала розпитати в людей, як вони ставляться до Сталіна. Звісно, що цю розмову не можна вважати якоюсь репрезентативною, але це може бути ніби ілюстративний матеріал. Я, правда, не знаю, що це проілюструє. Давайте зараз подивимося, що ми там не знімали.
Ну, кожен зробить собі свій висновок. Ситуація київська. Давайте дивитися.
Поставитись до Сталіна?
Честно говоря, на сегодняшний день уже никак, потому что уже на сегодняшний день все то, что было, какая-то ненависть на сегодняшний день, то уже это все перегорело, но я бы не хотел, чтобы это вернулось.
Людина, яка зробила дуже багато зла нашій державі, нашим людям, зокрема.
Я, наприклад, взагалі не бачу сенсу вникати в політику, тому для мене це закрите питання.
Ну, але Сталін – це ж не актуальна політика. Сталін – це все ж таки 20-ті, 30-ті, 40-ті, 50-ті.
Так, але я взагалі не сторонник взагалі ніякої політики, тому для мене це закрите питання.
С одной стороны, человек, который страну вроде поднял, с другой посадил в лагеря половину, так сказать, мирного населения.
Ніяк не ставлюсь.
А чому?
Ну, тому що це було у прошлому. Ну, хоча я чула.
А що ви чули?
Ну, що він багато зробив поганого.
Сталин выиграл войну. Вот и все. И мы сейчас живем здесь не при фашизме. Все.
Тобто ви до нього позитивно ставитесь чи
Ну, при чем тут позитивно? То, что он такой был, там, он боялся за власть и много там пересадил, да, и так далее. А так, он был великий правитель.
А как к нему можно относиться? Он умер давно.
Ну, а все ж таки він же був діяч, щось робив.
Ну, он неправильно все делал.
Чому?
Ну, Украину не любил, я считаю.
Позитивно.
Чому?
Дисципліна була.
А як же голодомор, розстріли, велика кількість жертв під час війни?
Ну, кожне своє поняття.
Угу.
Очень отрицательно. Мне было 10 лет, когда он умер, все плакали. Мой сын никак не мог понять, что я не люблю Сталина и коммунистов. А я ему говорю, что вот я в 70-м закончил институт, я стоматолог, и ногой крутил машину. А в 50-м году выпустили фильм «Питкин в больнице». У них уже турбины были. Он говорит: вот теперь и я не люблю коммунистов.
Ну, от бачите, абсолютно ілюстративна картинка. Пане Володимире, що ви скажете? Ну, по-перше, ваше враження.
Ну, це, власне, відповідає даним. Воно не репрезентативне, але під кожну з точок зору тут є вислови, які їх ілюструють.
От зверніть увагу на запит сильної руки, що хотів запитати, чи соціологія може зараз відстежити, наскільки насправді в суспільстві українському є запит на сильну руку?
Я гадаю, що є запит на сильну руку і є багато різних показників, не тільки Сталін. Власне, ми і Сталіна розглядаємо, тому що дійсно, як хтось сказав, що там про Сталіна, він же вже вмер, чому ми про нього розмовляємо.
А і справді, навіщо нам вчити історію?
Да. А ми ж теж розглядаємо це як деякий індикатор. Хоча от така, можливо, от є якась щось в політичній культурі, що дає повагу до величі. До речі, от у статті у «Дзеркалі тижня», на жаль, прибрали епіграф, який я взяв у Євгенія Головахи. «Мания величия, бредовое желание стать великим, не подкрепленное многомиллионными жертвами, необходимыми для истинного величия». Він до деякої міри характеризує таке якесь повагу до величі. І реально, да, велич це там Чингісхан, це люди, які навіть
Ну, повагу до людських жертв, зрештою.
Ну, це рабська психологія.
до Гітлера частина людей, да, хоча там біля 1%, але в Україні навіть до Гітлера ставляться з деякою повагою.
Кошмар. Я навіть не знала, що таке можливо, та сильна рука.
Сильна рука, Анатолію, а у нас, ну, як на вашу точку зору, якщо говорять, що Україні зараз потрібна сильна рука, мають на увазі саме Сталіна, чи ми можемо зробити і інші стандарти сильної руки?
У нас уже є одна сильна рука, забирає мандати, дає мандати.
Сильна рука – це, до речі, дуже цікавий цей штамп. Так? Він, як правило, виникає, ну, такий публіцистично-політичний штамп, він, як правило, виникає саме в періоди криз. Якщо подивитися на політичну історію ХХ століття, Іспанія Франко і часів, там, скажімо, кількох десятиліть до Франко, там Португалія до Салазара, тобто вся класика жанру, весь авторитаризм сюди лягає. Тобто, ясна річ, різні люди різне поняття вкладають в сильну руку. Хтось вкладає поняття ефективного менеджера, там політику, скажімо, жорсткого протекціонізму, затягування гаманця, там, ну, хтось має на увазі Рузвельта, може під це мати, так, як в часи Великої депресії, який рятує країну, там, мобілізує населення, на які, щоб щось робили, щоб країна не стала. Хтось має на увазі справді щось дуже жорстке, там, тоталітарне, з концтаборами і так далі. Тобто в кожному випадку, мені здається, це поняття треба дуже чітко і обережно, як би це пояснити, розводити, тобто маркувати, що ми маємо на увазі, бо в людей зараз в Україні різна політична культура.
І тут я не можу не перебити, не поставити вам обом запитання. От як ви думаєте, коли українці от говорять про те, що вони мріють про такого лідера, як Сталін, коли вони говорять про те, що хочеться сильної руки, якої саме сильної руки хочеться? Ясно, що це дуже багатозначне словосполучення. Як по-вашому, за чим тужать маленькі українці?
Ну, по-перше, їх набагато менше. Власне, тих, хто хотів би жити, тут у нас же було не тільки це запитання, а було ще декілька інших запитань в цьому дослідженні.
Угу. Угу.
Одне з них це було про те, хотіли б, чи вони хотіли б, щоб Сталін, чи особисто хотіли б жити та працювати при такому керівнику країни, як Сталін, і таких все ж таки тільки 15%.
І скільки їх? І при цьому 27% вважають, що їм не обійтися без такого керівника, як Сталін. Це дуже парадоксально.
Ну, це, власне, характеристика, це така експертна характеристика нашої, ну, інших людей.
Угу.
Тобто не для себе особисто, а вони вважають, що інші люди такі самі чи ще гірше.
До речі, це підтвердило мій сьогоднішній досвід спілкування з людьми на вулицях. Це інтерв'ю, ну, цей бриф не увійшов у це відео. Але одна із жінок сказала, що потрібен такий керівник, як Сталін. Я кажу, слухайте, як же Голодомор, розстріли, масові репресії? Вона каже, такий керівник, як Сталін, потрібен для верхів, а нам, людям, такий керівник не потрібен. Ну, от я приблизно це цитую, але...
Це мені нагадує китайську модель, де комунізм зберегли як, по суті, дисципліну для держслужби, а країна, ну, більш-менш живе за якимись законами керованої, але більш-менш там економіки. Але мені здається, що ми забуваємо чинник, що в нас от те, що, от, скажімо, якщо подивитися на наші будь-які вибори, ну, є в нас так званий проблемний електорат. Я не хочу його образати, ну, ми чудово розуміємо, про кого йдеться, так? Тобто, ну, електорат, який, скажімо так, голосує якось так дуже дико і по-атавістичному, і взагалі. Мені здається, що цей електорат, він якраз споживає інформаційний продукт, який не виробляє Україна. Тобто це здебільшого сусідній інформаційний продукт. А якщо ми зважимо на те, як за часи правління Путіна, які великі колосальні гроші пішли в пропаганду всього, що пов'язано з погонами, з НКВД і так далі, і так далі, скільки серіалів, скільки фільмів, це масові, і ми реально отримали в нас же ж ідеологію в Україні, ніхто не займається.
А фільмів скільки було знято про Велику Побєду, так.
Тобто не партійну політику.
Ну, тобто вимкни цю агітбудку, і ситуація
Так, це
І не ходи в кіно
логічна.
продукт, власне, так, це реально, от в нас реально виросло тихо, непомітно за 20 років В Україні виросла частина, скажімо, хай навіть покоління, хтось зберіг там ще з радянського часу, які виховані, скажімо так, на іноземних
на російські фільми, так.
На міфах про
цінностях. На
Ну,
іноземні цінності, бо,
міфах про іноземні цінності,
так. Пане
відповідно, що
так.
Володимире, цей медіавплив може бути такий сильний? Ось вплив закордонної сусідньої пропаганди і ця іррадіація образу, який будується?
Ну, вона для нас не є такою вже закордонною, тому що це одна мова і багато людей її дивляться.
ну, власне, для тих людей, які дивляться, вони не сприймають це як закордонне,
100%.
Вони, да,
ви праві.
Можливо, навіть Росію
не
Ну
як за кордону вони
сприймають.
і спільна історична доля якась
можуть не сприймати.
І дійсно регіональна диференціація дуже велика.
така.
Якщо позитивно до Сталіна ставляться в західному регіоні тільки 6%, то в східному 36%. Тобто різниця в 30%.
Угу. Це чимало.
І, звісно, люди в східному регіоні більше дивляться російське телебачення. І дійсно таке враження, що Путін до деякої міри реабілітує Сталіна, вважаючи, що це ну, працює на патріотизм, на укріплення влади, на таку якусь створення великої держави чи враження того, що це є великою державою.
Угу.
Резюмуючи, якщо ми дивимося в день завтрашній, панове, ваш прогноз або ваше бачення, як ситуація буде розвиватися, чи буде вона погіршуватись, пане Володимире, чи буде якась певна стагнація цих відсотків, чи почнеться розкрутка в зворотній бік? Як на вашу?
Ну, власне, все, що ми зараз висловили, це гіпотези, це тільки дані, ми не перевіряли різні фактори, які були. Але якщо один з факторів – це незадоволення тією ситуацією, яка є, то можливо, що буде розвиватися це в гірший бік. Якщо все ж таки ми якось вийдемо з цієї поганої ситуації, в якій ми зараз опинилися, то тоді буде краще.
Угу.
Анатолій?
Анатолію, що скажеш?
Ну, мені здається, що в плані цих політичної географії у нас все ж таки суспільство буде дуже сильно диференціюватися. Одне, можливо, в якийсь спосіб пасивний, тобто воно буде і далі споживачем ОРТ там і так далі, всього цієї інструменталістики російської, так, і нашого виробництва, але яка там, скажімо, так само десь в орбіті йде російської політичної географії. Інша частина соціуму, вона десь, можливо, хай там, я не соціолог, мені складно говорити в цифрах. Ну, колись покійна Соломія Павличко говорила, я цю цитату завжди дуже люблю цитувати, що 20% суспільства це завжди є от такі в плані якомусь такому носіями інноваційно прогресивними людьми. Тобто мені здається, що ця частина України, а разом з нею, скажімо, та частина України, яка все ж таки стоїть на якихось традиціях української політичної нації, ну, це такий трохи складний матюк, але себе мислить, ідентифікує українцями, тобто Я не хочу цю тезу Рябчука говорити про два суспільства, але тим не менше диференціація буде, на жаль.
У нас пару секунд залишається.
Володимир Паніотто, Анатолій Дністровий, дякую. Ми трохи зачепили тему Сталіна, і ми опосередковано будемо її розвивати в нашій подальшій студії, оскільки разом із нами буде Степан Хмара, Володимир В'ятрович та Андрій Іллєнко. Будемо говорити, ну як в цій країні, яка настільки постраждала від цього режиму, так досі позитивно можуть ставитись до Сталіна. І головне, чому у нас нема настільки класних правих, які б змогли сформулювати контртезу. Не перемикайте ваші телевізори.